Військовим та ветеранам держава компенсовує частину витрат на оренду житла. Це рішення ухвалено урядом у межах заходів соціального захисту тих, хто захищав незалежність України. Відшкодування щомісячні розраховуються на підставі договору найму житла. Сума залежить від місця оренди. У великих містах, таких як Київ, Львів, Дніпро чи Одеса, вона дорівнює приблизно двом прожитковим мінімумам, а в обласних центрах і менших населених пунктах відповідно менше. Якщо вартість оренди перевищує цю суму, держава компенсує визначену частину, а різницю сплачує орендар. Право на таку компенсацію мають захисники і захисниці, чиє житло було зруйновано або пошкоджене внаслідок бойових дій, особи, які вимушено переїхали з тимчасово окупованих або активних зон бойових дій, ветерани, які проходять реабілітацію далеко від місця реєстрації, якщо відстань до нього понад п'ятнадцять кілометрів.
В нашому полку держава компенсує військовослужбовцям, які знімають квартиру, їм виплачуються, вони приносять якісь довідки, що, да, що вони орендують, і вони получають ці гроші. Потрібно. Наприклад, люди живуть, ну, приписані, живуть десь в Івано-Франковській, а в Києві служать. Ну, наприклад, і ну, вони ж там десь мають жити. Не ті, не обов'язково жити в казармі. Може, в людей є сім'я, діти. Ну, орендують житло, то їм государство компенсує ці гроші.
Ні, не знав. Не знав за компенсацію, я не знав. Так, я знімаю житло, у мене немає власного житла, і це б взагалі дуже крута штука була, якби я знав про це раніше. Ну, дякую, що сказали. Знімаємо однокімнатну квартиру, коштує вона десять тисяч гривень в місяць. Було б дуже добре, якби хоча б частину держава, ну, допомагала. Було б дуже круто.
Для отримання допомоги необхідно подати заяву разом із пакетом документів. Серед них паспорт, військовий документ, договір оренди та документи, що підтверджують статус учасника бойових дій чи ветерана. Заяву можна подати до місцевого органу з питань ветеранів через ЦНАП чи інші уповноважені структури за місцем орендованого житла. Представники Мінветеранів підкреслюють, усі соціальні ініціативи спрямовані на те, аби захисники України мали стабільне житло і підтримку після служби, особливо у період реабілітації чи вимушеного переїзду.
Для учасників бойових дій з В П О, з тимчасово окупованих територій. Значить, вони мають право скористатися, це два мільйони. Створюється черга відповідно в, в, в територіальних громадах. Потім ця черга реєструється у відповідному реєстрі, і люди, там практично немає людського фактора. Тобто самі учасники подаються через Дію, вносять відповідні документи і потім мають право на отримання цих двох мільйонів компенсацію на житло.
І через ЦНАПи, да, можна, не тільки через...
Через ЦНАПи, через Дію, так. Да. Ну, воно починає працювати вже, вже Е, Не скажу вам у кількості, але вже є у Закарпатті е, подані заяви, які відповідно зареєстровані.
Крім того, Кабмін ухвалив постанову, яка запроваджує механізм грошової компенсації для ветеранів з інвалідністю за переобладнання власних авто відповідно до їхніх потреб. Про це йдеться у повідомленні Міністерства у справах ветеранів. Так анонсували, програма стартує з січня дві тисячі двадцять шостого року. Компенсацію ветеранам надаватимуть на основі фактичних витрат, які мають бути підтверджені відповідними документами. Тобто переобладнання машини має здійснюватися на спеціалізованих С Т О, що мають необхідну ліцензію. Максимальний розмір виплати становитиме до сімдесяти тисяч гривень. Аби отримати компенсацію, ветерани з інвалідністю повинні звернутися до структурних підрозділів з питань ветеранської політики із заявою та необхідними документами. Варто нагадати, що Мінветеранів оплачує і навчання водінню для ветеранів і ветеранок з інвалідністю. Щоб скористатися, треба також звернутися до місцевого підрозділу з питань ветеранської політики.